Урок української мови. Тиждень 28, сторінка 9. Тема нашого уроку: алфавіт, звук Ш, букву «ш», брати Грім, Білосніжка. Сьогодні на уроці ми завершимо з вами читати казку братів Грім, Білосніжка. Попрацюємо в будиночку алфавіт. Допишіть букву, якої не вистачає. Це велика літера Ш. Який звук позначає вона? Звук Ш? Які букви є сусідами літери Ш? Буква Ч і буква Щ. Придумайте слова, які б починалися літерою Ш. Шапка Шуба, Шипшина щоб буква Ш стояла посередині або в кінці. Розташуємо слова в алфавітному порядку. Завдання третє. Україна, подруга, радіо, театр. Перевіряємо. Згідно алфавіту, першим буде слово подруга. Потім радіо. Театр і Україна. Виконуємо вправу фотоапарат. Подивилися, прочитали, запам'ятали і записали. Перевіряємо. По першому пряму кутничку. Склад ша. По-другому Еш, в останньому єш. в якому з трьох прямокутничків дві букви, але три звуки. В останньому, тому що буква Є е стоїть на початку складу. Тоді вона позначає два звуки. Продовжуємо працювати. Завдання п'яте. Заспівай склади на мелодію пісні про чарівника у повільному темпі. 七，十。

Прочитаємо чисту мовку Леся Вознюк. Спочатку повільно, як повзе черепаха, а потім швидко як скрипоча сорока. Ішки, ішки, ішки. На горішені горішки. Шароділу тишком мишком, шур-шур-шу та шур, шур, шу Я зернятка. У швидкому темпі ішки, ішки, ішки на горішені боріжки, шаруділи тишком, мішком, шур-шур-шур та шур-шур-шу я зернятка полишу. Перегортаємо сторінку і продовжуємо знайомство з німецькими письменниками братами Грім. Прочитаємо казки, пригадаємо назви казок братів Грім. Читаємо разом із Віктором. Як ти вважаєш, де найкраще спорудити пам'ятник бременським музикам? Звісно, у бремені, місті, до якого мандрували персонажі відомої казки Братів Грім? Пам'ятник бременським музикам було встановлено в центрі Бремена 1951 року. Скульптура зображує осла, собаку, кота і півня, які вирізли один на одного так, як це описано в казці. Незабаром пам'ятник став символом міста і прославив Бремен на весь світ. Про яку казку йдеться мова у цьому тексті? Про казку Бременських музикантів, про персонажів цієї казки і про те, що у місті Бремені було встановлено пам'ятник саме бременським музикам. Так? Як це описано у касті. Прочитаємо пораду мудрої сови. Завдання 9. Основна думка казки це те головне, що хотів висловити автор. А що ж головне хотів автор сказати у касті Ремінський музики»? Поміркуйте і назвіть. Сьогодні у касті ми зустрінемося з наступними словами. Прочитаємо їх пояснення. Ноші пристрій для перенесення вантажів або людей. Ось такий вигляд не має. Пучний, розкішний або пишний яка розкішна або пишна ця кімната. Шатий. Подивіться на одяг цих дівчат. Можна сказати ще шати. Гарний святковий одяг. Повчимося читати слова веднежатка но пенятка. Ноші струснулися бучного, ушати, аніруш. Ще раз зверху вниз. Моші струснулися, гучного, кушати руш. Другий стовпчик. Непритомна переночувати невдовзі розплющила здоровісінька. Ще раз непритомно переночувати невдовзі розплющила здоровісінька. Слова «Аміруш» означають стояти нерухомо. А ми продовжуємо знайомство з казкою. Завдання 12. Прочитаємо уривок тексту спочатку повільно, а потім швидко. Повернулися гноми увечері додому і бачить, лежить білосніжка непритомно. Вони підвели її. Розчесали коси, обмили, але дівчина не просиналася. Повернулися гному ввечері, да і бачив, Лежить білосніжка непритомна. Вони підвели її, розчесали коси, обмили, але дівчина не просиналася. Прочитаємо закінчення казки. «Білосніжка». Читаємо сказок із диктором. Білосніжка. Повернулися гноми ввечері додому І бачать, лежить білосніжка непритомна. Вони підвели її, розчесали коси, обмили, але дівчина не просиналася. Гноми зробили прозорий скляний ковпак. Щоб білосніжку видно було, і поставили його на високій горі. Білосніжка нітрохи не змінилася, лишилася такою, як була, шкіра біла, як сніг, а щоки червоні, як кров. Одного разу їхав тим лісом королевич і зайшов до гномів переночувати. Побачив він на горі красуню білосніжку, що спала непритомна. Каже він гномам, віддайте мені цю дівчину, я заплачу, скільки ви захочете. Але гноми відповіли, ми її не віддамо за все золото, яке є у світі. Я тепер без білосніжки не зможу, сказав королевич. Пожаліли його гноми і віддали білосніжку. Королевич звенів своїм узяти ноші на плечі і нести до замку. Ішли вони, йшли та й зачепилися за якийсь кущ. Ноші струснулися. Білосніжка на них також. І шматочок яблука, який вона відкусила, випав у неї з рота. Невдовзі по тому вона розплющила очі й піднялася здоровісінька. Ой Леле, де я? вигукнула вона. Зрадів королевич. І розповів їй усе, що з нею сталося. А на завершення мовив ти мені стала миліша за все у світі. Ходи зі мною до замку мого батька, і стань моєю дружиною. Білосніжка погодилася, і незабаром у королівському замку почали готуватися. До бучного весілля. На весілля запросили й королеву, мачуху білосніжки. Убралася вона у свої найкращі шати та й поїхала на весілля. Королева увійшла до кімнати, де сиділи молодята, упізнала білосніжку і закам'яніла зі страху. Стоїть. І далі ані руш, а тоді впала непритомна. Ось так закінчилася каста братів, Рін. білосніжка. Виконайте завдання потелика, знайдіть в тексті відповіді на запитання і прочитайте, хто забрав ночі з білосніжкою. Навіщо? Нуші забрав принц. Віддайте мені цю дівчину, я заплачу, скільки ви захочете. Я тепер без білосніжки не зможу. Пожаліли його гноми і віддали білосніжку. Друге запитання від чого дівчина прокинулася? Йшли вони йшли та й зачепилися за якийсь кущ. Ноші струснулися, білосніжка на них також, і шматочок яблука, який вона відкусила, випав неї з рота. Невдовзі потому вона розплющила очі і піднялася здоровісінька. Третє запитання: що сталося з мачухою, коли вона побачила білосніжку? Королева увійшла до кімнати, де сиділи молодята, упізнала білосніжку. Запам'яніла зі страху. Стоїть і далі ані руш, а тоді впала непритомна. Перегляньте уривок до казки. тексти, речення про прочитане і зачитайте їх. Доводіть, щоб пір-білосніжка це чарівна казка, тому що в ній є чарівні речі зеркальце. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами завершили читати. Пасту бродил грим белосмишка.